А в Норильськ то в якому році ви поїхали?
В 50-му.
То до 50-го року ви переховувалися?
Так.
То
Від 44-го, ні, ще в 45-му.
44-го.
В 45-му році я ще працювала в українському, то ще було добре місце. Я, значить, як приїхала до Львова, якийсь час крутилася, товаришка мені каже: слухай, за тобою питалася пані Бійовська, та, що на курсах жіноцтва був. Я пішла до неї, де вона працювала. Вона працювала в тому будинку, де Просвіта колись була, ринок 10. Пішла до неї, вона каже: ідіть працювати, є місце в бухгалтерії, в домоуправі. Хай буде в домоуправі. Попрацювала щось 2 чи 3 місяці, не пам'ятаю точно кілько, але бачу, що тут мені нема що робити, бо сказали, що прийдеться вам ходити з паспортами в міліцію. Я думаю, я в міліцію ходити не хочу, бо може мене там хтось пізнати з тих, бо трохи тих східняків лишилися тут для підливної роботи, для злочинної праці. Бо одного я знаю, але я вже забула його прізвище, що він в комітеті працював, там завідував продуктами, а потім в газеті сипав бруд на українців, знаєте. Так що не можна було так всім східнякам довіряти. Ну, але там мені порадила йти до музею. Перед тим там поговорила з директором. Директор прийняв мене без одного слова на посаду секретар-машиністки, секретар. Але з тим, щоб допомагати в бухгалтерії і касиром бути неофіційно. Добре. Та й попрацювала рік в музею. Ще було таке, що мене післали, десь робив музей місяць березень, зробив виставку творів Шевченка, але не в приміщенні музею, бо там платний був, а в іншому приміщенні я не можу собі пригадати де. Де то, яке то приміщення. То якийсь музей був, але я забула де. І я пішла туди. Але то щось таке, що то мистецтво мало там щось своє приміщення. Я пішла туди, а бачу, там один чоловік перейшов мимо тих фотографій, мимо тих творів Шевченка, бо там багато було мальовив, копії зняті. Один пішов, другий, а я пішла і затримала. Я кажу, я перепрошую, а ви не звернули увагу на ту картину, бо директор Свінціцький, покійний, він був великий любитель старовини і мистецтва.
І науковець був. І він заставив, що всі працівники музею мусили перейти там якийсь маленький вишкіл такий, знаєте. То дуже добре. І я ще щось про Шевченка трохи знала, бо вчилася, але там ще більше зачерпнула, як про художника. То я вже тоді мала що говорити, знаєте. І я вже кажу, а ви зверніть увагу на то, на то, на то. Ще якийсь молодий хлопець прийшов, студент, послухав. Потім ще хтось там слухає. О, вже зібрався, аудиторія вже є. Послухай, як я про Шевченка розказувала. А потім питаюся, а як ваше прізвище? Я вже трохи насторожилася, ну, але сказала. Пішла до хати. На другий день приходжу до праці, а директор каже, ну що, панно Олю, що ви там багато наговорили вчора? Я кажу, та я багато наговорила, тільки про Шевченка. Прочитайте собі. Як він мене похвалив, що я гарно розказувала.
В книжці відгуків.
Так що я зацікавила. Прошу.
Де він написав? В книжці відгуків?
Книга відгуків була, ну в кожному музеї є книга відгуків.
Ви в музеї працювали під своїм справжнім.
А, так, підправне прізвище.
Але недовго.
Рік попрацювала. Рік попрацювала, а потім, як мені прийшла пані Бійовська сказати, що одягайтеся тепло, бо у вас є, хтось вас всипав. Пізніше я довідалася, я одній знайомій позичила трохи книжок. А крім того, вона була в тому Дорості в просвіті, де я вела Дорість. Дорість то ті молоді були. І десь вона там пішла в юнацтво. Молода дівчина зацікавилася, я її любила навіть тоді ще. І каже, пану Олю, ага, запросила, щоб прийти до хати, сказала адресу, я прийшла, вона стала переді мною на струнку руку підняла, так як тоді була мода, слава Україні. І каже, пані Олю, я вас, панну Олю, панну Олю, більше, я вас прошу, постарайтеся мені треба конче дістати про матеріал про 1 листопада і ще про когось то. Боже, я вже забула про кого. Богдане, ти не пригадаєш?
Не пам'ятаю.
Та з тих діячів наших галицьких, та не менше з тим, що мали відношення до 1 листопада.
Ну, менше з тим.
А в музею була ще бібліотека, там така гора, вежа така маленька є, і там було ще, директор взяв то, що хтось вже в себе боявся тримати. І там такі енциклопедичні словники, чи що було. Я пішла там, звідти ще щось почерпала і написала реферат.
І про того, значить, і про 1 листопада, бо то якраз був 39-й рік перед 1 листопадом. І про, а може це вже був і 40-й рік, не знаю.
То ви ще за перших совітів в музеї?
То за перше таке було, так. Ні, то не було за перше, то було за других.
Ну, за друге.
То було за других. То було за других, як я вже в музеї працювала, то за других. І написала ще про того діяча, ну як
Так, немає значення.
відомо, як вулиця Енгельса називається тепер?
Коновальці.
О, про Коновальця. Бачите, як пам'ять трачу, Коновальця забула. Про Коновальця, про Гена Коновальця і про 1 листопада. І я ті дві написала. А паперу не було. Тоді за зошити було дуже трудно в той час. Тоді взагалі магазини були порожні. І я що писала на тих матеріалах, які директор дозволив уживати як чорновики. А то стародруки були, їх колись надрукували, що за почти великої кількості, вони вже не були потрібні, бо то копії. І директор дозволив, що можна вживати як чорновик. І я на тому папері написала ці дві інформації про Коновальця і про 1 листопада.
На тих паперах два.
А дівчина, що то що дістала, попала з цим разом. Ну, подивилися, чий то шрифт там на другій стороні. Музейне на власність. А хто то писав? І так на мій слід попала. А потім почав вже випитувати тих всіх, кого я в дорості вчила, там дещо. Отаке. Так що я в музеї написала заяву. Прошу мене звільнити з праці в зв'язку з погіршенням стану здоров'я. Мені показали ту заяву потім.
Почерк порівняв.
Порівняли почерк ще.
А тоді вас, ну, не арештовували, нікуди не викликали тих.
А я не показувалася, я ховалася. Я ховалася 10 літ.
А на роботу так само не.
Нікуди не пішла, та ні. Поїхала в той радгосп, там ніхто про мене ще не знав.
То в радгосп було після музею, так?
А то вже після, так.
А в Норильську?
А в Норильську, то я кілька місяців не мала грошей. Було тяжко знайти працю, бо я не мала ніякого документу. Ні про освіту, ні про роботу, абсолютно ні трудової книжки. Трудової книжки за першим москалів не давали, не було то ще нас прийнято. Я нічого не мала, але потім там десь місце якесь одно звільнилося в торгвідділі, а швагра брат, той, що я з ним прийшла, він такий мужчина пристійний, прийшов до тої начальниці, вона так на нього подивилася.
Знаєте, пристійний мужчина також своїм виглядом щось може зробити. Що згодилася, прийняла мене на роботу. І прийняла мене без нічого, з тим фальшивим паспортом. А одного дня бачу, на стіні написано: готовтеся до перевірки. Буде перевірка паспортів. О, я вже налякалася. Тому що там на паспорті є моя фотографія, а фотографія дописана ручно. З печатки, де печатка мала бути. Той кусочок невеличкий, але то вже не печатка. І той, хто є спеціаліст, то пізнається. Я мусила захворувати. Симулювала простуду, а в Норильську простуду симулювати то не штука. Закашляла пару разів та й що. І вже мені дав звільнення з роботи, я уникнула. А потім вже таки треба було звільнятися, бо сказали, що вже почали щось там багато говорити, що вона в окупації жила. А то вже великий гріх, що під окупацією. А що я мала робити? Під окупацією мене не хотів ніхто на схід брати. І я вже тоді почала вже промишляти, як. А тут прийшла, сестра прийшла.
До якого року, ну, скільки часу ви працювали там?
З 50 по 56 мама була в Норильську.
Так.
То постійно на тому місці праці, так?
По 56-й, так. І, ну, то я не постійно спочатку не працювала, потім вже звільнилася, попрацювала трохи, то вже, ага, як почали там говорити, що я була під окупацією, а приїхав якийсь офіцер Норильськ, то там був такий, тож, хто там постійні жильці, то є політв'язні, а мало є адміністрації тільки, а так більшість то є в'язні. І до них приїхав якийсь КГБшник працювати на роботу з жінкою. І жінку треба влаштувати. Його запросили на роботу, а потім шукали місце для роботи. І пішли подивитися добре, ага, а я без ніяких документів. І тоді мені вже бухгалтер жит підповів, що на мене нарікають, що я була в тому, під окупацією, а працюю. А там треба було давати такі звіти кожного місяця. В плановому відділі працювала. В плановому відділі то треба було давати звіти, між іншим, ну, за скільки там продуктів, які магазини, так, і цехи діставали продуктів, але скільки, на яку суму діставали продукти для реалізації у тюрму, В таборах. Бо в таборах пізніше можна було вже щось купити собі. І взагалі на їхнє харчування кілька продуктів йшло. То я ті цифри передавала. А то совершенно секретно. Такий гриф був.
А ви кому їх передавали?
Ну, вища інстанція там, а вища інстанція, то там був канцелярія, то там то був такий Звєрів, він був начальник того.
По роботі.
Я не знаю, як точно його посада називалася. Він якийсь генерал чи якийсь там був, але він щось в КГБ щось значив, що йому довірили. Такий великий, все ж таки Норильськ великий, і крім того, крім Норильська, там чи Каїркан, і там де інші були менші табори, належали до нього, підлягали йому. Отам, де мій чоловік працював, то він вже на іншій території жив, не там, де всі заводи були, мали свою площу, а він ще окремо. То з того, що він така довірена людина. Ну, і його всі боялися дуже.
Начальник того гірничого комбінату імені Звягіна в Норильську. А то все підпорядковувалося тому комбінату.
А той комбінат був дуже великий. А він, видно, мав до того голову, я не знаю. Ну, досить того, що його дуже всі боялися. Що він такий недобрий. Ну, а тут
Порядок.
треба було їм ще когось штати поширити, бо в'язнів щораз більше, не меншає, хоч трохи вмирають, але свіжі прибувають. І тому прислали їм ще якогось КГБшника. А то й жінку треба влаштувати. Ну де? Це і на моє місце вже готовили. Бухгалтер мене попередив жити. І я сказала, що я вже по-російськи, там усе говорить по-російськи. З удовольствием уйду. Я так сказала. Не показувати, що вони мені зробили кривду велику.
А тоді Норильськ був закритим містом, чи?
Закрите місто, так.
А як ви в'їхати змогли туди?
А то
Перша проблема була.
брата, швагра брат якось то ухитриться. Він мав документ, що він їздив. А потім я ще місяць сиділа в Норильську в українців, переселенців, українців переселених,
Дудінці, Дудінці. Дудінці.
українці в Дудінці, а Дудинка, а по-російськи Дудінка.
Але в Дудінці місто.
В тій Дудинці, то місто перед Норильськом, не знаю, на 100 кілометрів чи скільки так приблизно віддаль.
Портове місто на Єнісеї.
І там далі не пускали.
То я їхала в тягаровому поїзді, там, де були зложені дерева, порізані дерева, не ну, зрізані, не порізані, зрізані дерева, і ті зрізані дерева везли кудись там, на тих відкритих вагонах. І я між тими, я на такому відкритому вагоні сиділа. А швагра брат домовився з тим якимсь там залізничником, очевидно, за гроші і за випивку, і ще я йому ще давала фляжку, ще купила, що він мене перевезе, бо сестра хоче заробити на одяг. Каже, а там на Україні нема що одягнутися, то вона хоче ту гроші заробити, що там таке. Та й той, а кожен москаль на гроші ласий. Ну, та й він, але як він буде їхати? Отже, він переїздив через той пункт і сказав, що я його жінка. А там вже другий москаль ще був для контролю. Досить того, що я мала ще з ними двома неприємності, але все скінчилося, я витримала то. Все відкинула непотрібне. Ні, і він так сказав перед тим, що то, ага, там ще снігом засипав дорогу, поїзд, там поїзд мав їхати, там ще 100 чи 120 кілометрів, а поїзд не міг їхати, бо сніг засипав. То ми ще там стояли щось кілька днів. Ну, біда була, але нічого, витримала. Ще якісь там мала зі свої кусок хліба, та ще якось вижила. І приїхала там до того, а москаль таке слово дотримав. Бо він мав, а він домовлявся з одним хлопцем Богданом з Калуша родом, прізвище забула, який ще був в'язнем, але вже мав вільний дозвіл ходити. І він працював на станції тій. То тягаровий поїзд їхали там, і тільки то на той тягаровий поїзд, то він там працював, чергував. І він якраз тоді мав чергування ночі. Як я приїхала десь перша чи друга година ночі, то той москаль передав, от вам ваш Богдан, брат. Я дивлюся, хлопець такий якийсь скромненький, худенький, маленький <laughs> росту. Має бути мій брат. Я повинна була його обняти, втішитися, що брат бачить. А я так сухо подала руку: Богдан, здоров.
І здоров так само відповів. Та не буду кидатися на шию, але як, звичайно, сестра з братом зустрічається, по літах не бачення, то так. Але той москаль, як хоч видно, не йому випив 100 грамів, та й вже не додумався. І я ще там приїхала, і ще мала там якийсь час, не можна було мене прописати, аж пізніше він пішов там з чоколадкою до тої уряднички, і вона прописала.
А поки ви там жили 6 років, то якраз припало на 53-й на Норильське повстання.
Так, так.
Тоді оте послаблення таке трошки таборової системи йшло.
Так, я знаю, що
Чи ви контактували от з тими в'язнями, тим, що вже вільно там жили, чи
там контактувати не було, як мені.
Та ви всі в бараку жили, то всі в'язні.
Але, ну, там вони контактували.
Бувші в'язні.
Так. Чоловік мій ще не був чоловіком, але сусідом, то ми переходили попри, і ми бачили, як в'язні сиділи на дахах і пускали, то називали орел, ті летів змія, що вгору пускали, щоб повідомити.
Листючого змія.
То вони зловили такого одного змія,
Не змія, але на змій пускали, другий шнурок, і там потягнули за шнурок і розсипалися листівки, щоб на місто. Коли вітер дув на місто,
то коли було повстання, щоб
то встання.
щоб так,
вони давали так
Не знаю.
повідомити, так. Вони хотіли, щоб з Москви приїхала комісія, домагалися. А ті місцеві начальство не хотіло, бо їм так було добре використовувати людей і мучити. То я тільки то бачила, як вони там сиділи. А потім мені ще чути було, як їхала фіра з людьми.
Фіра?
Ага, там навіть десь знайшли якусь фіру. Я щось чула, що їхала, але я не бачила. Мені тільки вже говорили ті співробітниці. То вже пізніше, як я вже по кількох літах, то був 53-й рік, то був в Норильську. То перед тим було скоріше десь. То десь було скоріше.
Та повстання в 53-му, в кінці.
Так, але перед тим було десь в іншому місці, а потім тих в'язнів перекинули до Норильська. А пізніше з Норильська,
Караганди місто?
З Караганди, Нори, а
так. А потім з Караганди знову перекидали на різні місця, а декого на місці замучили.
до Норильська, потім до...
То я знаю, говорили, що кров стікала, але я того не бачила.
То в одному.